Поділ – один з найдревніших районів Києва. Його неодноразово підтоплювали і знищували вогнем. Влітку тисяча вісімсот одинадцятого у Києві сталася наймасштабніша за двісті років пожежа. За однією з версій, місто підпалили шпигуни Наполеона, який йшов на Росію через Київ. За іншою, це була просто випадкова недбалість самих жителів. Хай там як, але тоді згоріло пів Києва. Палав і гостинний двір. Місце, де постійно торгували купці і ремісники. Згодом міська влада вирішила відремонтувати приміщення. Проект замовили архітектору Луїджі Руску, погодили план реконструкції. Будівля мала бути двоповерховою, та відбудувати встигли лише половину. Завадила війна з Наполеоном. Повернулися до задуму відродити гостинний двір лише у сімдесяті роки двадцятого століття. Тоді будівля вже почала розвалюватись.
Вот то, что вы видели. Все арки заложены, все переделано. В объеме первого этажа, второй этаж пробили. В общем, кошмарная вещь была.
Валентина Шевченко два десятиліття опікувалась гостинним двором. Вона розповідає, довідатись, як виглядала пам'ятка насправді, було практично неможливо. Шевченко шукала в усіх можливих архівах, але так нічого й не знайшла. Залишався останній у Санкт-Петербурзі. Цього разу жінці таки пощастило.
Первоначальный проект Руска. Вот с этого я и сделала проект. Больше ничего не нашла.
Отже, гостинний двір відновили точно таким, як колись запланував Руска. Таким він простояв до наших днів і досі залишався власністю держави. Аж раптом у дві тисячі одинадцятому році фонд держмайна передає будівлю приватній компанії «Укрреставрація». Тоді приміщення ще було у переліку об'єктів культурної та архітектурної спадщини. Зміна господаря відбулась непомітно для громадськості. Кияни дізналися про все тільки коли компанія звернулась до Київради з проханням передати їй в оренду земельну ділянку під будівлею. Далі більше. Пропрезидентська більшість у Верховній Раді виключає гостинний двір зі списку об'єктів під охороною держави.
Постанова від п'ятнадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року номер тринадцять вісімдесят про виключення будівлі гостинного двору у місті Києві зі списку пам'ятників архітектури Української ер ес ер, що перебувають під охороною держави.
Чому ж будівлю, яку кияни вважали пам'яткою старовинного Подолу, держава вирішила більше не охороняти? Виявляється, Міністерство культури з'ясувало, відтворений радянськими реставраторами гостинний двір з історичним не має нічого спільного. Спершу казали, що він став довшим на двадцять два метри і ширшим на шість, потім, що будівля неавтентична.
Для того, щоб пам'ятка архітектури була пам'яткою, має бути автентичність. Там автентичність, як у пам'ятки архітектури, якщо беремо один лише гостинний двір без площі, дорівнює нулю.
Валентина Шевченко переконує, такі висновки – це свідомі махінації, адже є Ризька хартія. Вона захищає пам'ятки і в окремих випадках дозволяє відновлення об'єктів.
То есть гостиный двор – памятник, потому что он воссоздан абсолютно четко по первоначальным проектам, по следам, по натуре, по всему.
Щойно гостинний викреслили зі списку охоронюваних об'єктів, одразу ж з'явився проект реконструкції. Ось він. Зовнішні арки засклять, фундамент підсилять, а внутрішній двір накриють скляним куполом. Дах треба, щоб будівля не замокала.
У нас есть большие проблемы с затеканиями воды, э, которая попадает в внутренний двор. У- Убрать оттуда эту воду фактически невозможно.
Разом із накриттям будівля отримає і третій поверх. На ньому маленький клаптик для мистецьких акцій, а решта – офіси і супермаркет. Проте оприлюднення проекту стало каталізатором громадського спротиву. Коли гостинний майже прибрали до рук, відпрацьована стратегія гри несподівано дала збій. Ось ця бурова установка стала тією червоною шматиною, яка підняла на протест захисників старого Києва. Вони зрозуміли, забудовник діє швидко, рішуче та зухвало.
Тихенько інколи вночі пробурили скважину, і ми вибігаємо, вже скважина пробурена, десь тікають робітники. Ну, от приблизно таке у них там така партизанщина процвітала.
Громадські активісти заступили на варту в гостинному та оголосили безстрокову акцію протесту. Спершу розчистили двір від сміття, а потім залишились чергувати. Уночі боронили територію від забудовників, удень влаштовували мистецькі акції. Ось так активісти і забудовник постійно контролюють одне одного і знімають на камери.
Comedy Club Ukraine Рейдер party every day.
Відтепер кожна спроба заїзду великої будівельної техніки наштовхувалась на опір. Активісти трималися та сподівалися на допомогу. Спочатку закону. Захисники гостинного звернулись до суду. Там намагались довести: виключення гостинного двору із переліку пам'яток архітектури сфабриковано. Постанову Кабміну треба відмінити.
Приїхали на місце експерти, які є в реєстрі судових експертів, зробили заміри і е, підтвердили своїм висновком, що е, дійсно е, гостинний двір, які розміри мав ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, і на сьогодні е, розміри ті ж самі.
Та раніше судового рішення дочекалися контрнаступу Укрреставрації. У таємничої фірми-забудовника виявилися неабиякі організаційні можливості, перш за все щодо залучення штурмовиків спортивної статури. У день Святого Миколая сталася одна із найбільших бійок. Серед ночі до пам'ятки в'їжджає вантажівка. Разом з нею всередину заскочили із півсотні молодиків. Один із захисників гостинного двору перекриває проїзд власною автівкою. Активістів вичавили із двору і забарикадували всі входи, але вони не здалися і знову повернулися туди удень. А це вже наслідки успішного штурму. Усередині приміщення розібрані перегородки і підлога, повисмикувані дроти та надірвані шпалери. Робітники виносять мішки зі сміттям. Аж ось і орендар гостинного двору, керівник Укрреставрації Дмитро Ярич. Впевнений та ошатний. Оголошує, у підприємства є дозвіл на початок будівельних робіт. Далі переконує, будівлю не руйнуватимуть, а лише укріплять і приведуть до ладу. Від нічного захоплення відхрещується, божиться, діяли невідомі. Натомість пояснює, чому саме вони запускали у двір необхідну будівельну техніку, яку замовила Укрреставрація.
З нашого боку це була оборона. Ніхто на них не нападав, бо якби нападали, це був, я думаю, виглядало, ну, виглядало по-іншому.
Тиждень перерви, і активісти проводять нову акцію на захист гостинного двору. Напередодні новорічно-різдвяних свят прикрашають ялинки у внутрішньому дворі та закликають киян не бути байдужими. Довго чекати не доводиться. Димова завіса, крики і арматура. Вмить акція переросла у бійку. Того ж дня активісти заблокували єдиний проїзд до гостинного двору.
Це власність народного депутата Бригинця.
Е, вона тут стоїть уже другий місяць, блокує вхід сюди для будівельної техніки.
Після майже піврічної боротьби історичному ансамблю Контрактовій площі і, зокрема, гостинному двору надають статус пам'ятки містобудування місцевого значення. Однак цей захист вельми химерний.
Ви пам'ятаєте, як було з ЦУМом, коли ЦУМ був пам'яткою, а потім сказали, що в принципі не ЦУМ пам'ятка, а тільки дві стіни фасадні, все інше можна знести. Так от, те, що сьогодні пам'я-, визнано площу пам'яткою, не гарантія порятунку цього будинку, тому що ніх-, ніхто не показав предмет охорони.
Гостинний двір – новобудова, але вона має усі шанси бути пам'яткою, так само, як і старе місто у Варшаві. Воно було зруйноване під час Другої світової війни, а потім відновлене. Незважаючи на це, Варшава тепер під захистом ЮНЕСКО. Та, напевно, місія захисників гостинного без підтримки киян нездійсненна, аж надто нерівні сили. Гостинний двір – ласий шматок. Хто так хоче покласти його до власної кишені? До дві тисячі сімнадцятого року дев'ять мільйонів гривень на рік має платити Укрреставрація. Ця ж компанія має реконструювати будівлю під торгово-офісний центр. Так вирішили депутати Київради. Вони віддали в оренду землю під гостинним двором.
За шістдесят п'ять. Рішення прийнято.
Цікаво, що ця ж компанія несподівано почала отримувати найпривабливіші об'єкти для реконструкції – Андріївську церкву, Маріїнський палац і тепер уже гостинний двір. Ці події співпадають із продажем Укрреставрації. У середині дві тисячі одинадцятого року понад дев'яносто відсотків акцій викупила кіпрська фірма «Афідреко Холдінгс ел те де». Тоді ж наглядову раду очолили Дмитро Ярич, Маргарита Дяченко і Геннадій Нежурбіда. Ця трійця керувала кінотеатром «Зоряний», а він довгий час був штаб-квартирою партії регіонів. Його директором працював Андрій Кравець, нині голова Державного управління справами.
Коли він обрався депутатом у дві тисячі сьомому році, то кінотеатр «Зоряний» очолила його дружина Марина Пелих.
З реєстраційних документів Зоряного видно, що керує ним і справді Марина Пелих, яка є дружиною Кравця. Їхній родинний зв'язок доводить декларація про доходи керівника ДУСі.
Когда прошла смена владельцев Укрреставрации, Дмитрий Ярыч стал новым председателем правления этой, этой компании. Дмитрий Ярыч по состоянию на тот момент являлся действующим юристом О О О «Кинотеатр Зоряный», то есть непосредственно подчиненным жены а, глав управления делами президента господина Кравца.
Як тільки Укрреставрацію викупила кіпрська фірма, з компанії був звільнений практично увесь колектив професійних реставраторів. На роботі залишився лише екс-голова реставраційної ради, видатний інженер-реставратор Аркадій Хабінський. Щоправда, тепер він вже не має жодних повноважень, його посада номінальна.
У нас новое сейчас руководство. Я просто остался, оставили меня еще одного. Ну, тут еще нормировщица одна там сидит за стенкой. А все остальные новые. Их поставили. А кто там ставил, я не знаю.
Згодом з'ясувалось, за Укрреставрацією стоять значно серйозніші фігури, аніж за Госп Януковича. Нова схема проявилася досить несподівано у сфері електроенергетики. Компанія «Укренергомонтаж», яка має безпосереднє відношення до міністра Бойка, несподівано виграла чотирьохмільярдний тендер і будуватиме лінії електропередач. Здавалось би, нічого дивного, однак виявилось, не все так просто. Бойківська фірма відірвала великий шмат лише після того, як міністр віддав чверть своєї фірми кіпрській конторі, що якраз і володіє гостинним двором.
Візуально це виглядає таким чином, що хтось подарував здоровенний державний тендер, натомість взявши двадцять п'ять процентів фірми. Яка людина може таким чином зробити гешефт з міністром? Ну, це означає, що щось вище, ніж кравець.
Керівник Укрреставрації про зв'язок із найвпливовішою родиною не говорить.
Я бы с удовольствием хотел знать этих людей лично, о которых они говорят. Ну да, частично из тех, кого они там за целый этот весь период там называли, возможно, я, ну, кого- кого-то знаю наглядно, с кем-то, возможно, я даже э, там, может, и дружу, или товарищем могу быть. Но э, ну, прям такого количества людей, к сожалению, я, э, ну, не знаю, не знаю, покажете вы это видео или нет, но мне это помогло в, в ряде случаев.
Дмитро Ярич підтверджує лише одне: засновниками компанії, яка володіє Укрреставрацією, є три іноземці.
Учредители просто у компании, один с Лондона, второй с Латвии. А, есть еще с Кипра.
Їхні прізвища компанія обіцяє відкрити, коли куплять гостинний двір. Такі наміри в Укрреставрації є. Сума угоди може оцінюватись у десять мільйонів доларів.
Это историческое место Киева, которое считалось издревле своеобразными воротами в древнейший торгово-ремесленный район, Подольский район Киева.
Михайло Дегтярьов – історик із тридцятирічним досвідом. Київ, який він знає і бачив, зникає. Історик показує місця, яких вже не побачать діти й онуки.
Вот на этом месте стояло такое прекрасное здание. Это типично киевская архитектура на террасе среди плакучих ив. Оно вписывалось в этот ландшафт. Это не только памятник архитектуры своего времени, но это и памятник истории, поскольку оно принадлежало знаменитому киевскому архитектору Казанцеву.
Пам'ятники історії і архітектури у Києві зникають зненацька, найчастіше на свята і уночі, коли люди не бачать. Так сталося і з першим київським водопроводом. Його зруйнували в ніч на Різдво.
В две тысячи седьмом году за ночью возник пожар, погиб этот памятник деревянного зодчества, который в реестре государственных памятников находился.
Дегтярьов не береться підраховувати, скільки ще втрачено пам'яток історії і архітектури. Історик певен, тільки у Києві перелік зруйнованих об'єктів перевалив за кілька десятків. Спершу у них по-тихому відбирали охоронюваний статус, а потім власник перебудовував будинок, як заманеться. Є ще один варіант. Пам'ятка несподівано зазнавала руйнувань чи підпалу. І тоді орендар розводив руками і казав, що нічого не може вдіяти.
Служба порятунку Мінишарук, слухаю вас.
Там сейчас горит крыша, где-то взрывается металл.
Прийняла Контрактова площа чотири, горить будівля.
Пожежні прибули на місце вже за десять хвилин і забігли до середини приміщення. Шукали в першу чергу двері, що вели до місця займання. Однак усі вони були заварені і забиті цвяхами. Пожежа набирала сили. Щоб зупинити її, рятувальники розмотали пожежні рукави і почали заливати вогнище, не заходячи до епіцентру займання. Загасити вогонь одразу не вдалося. Потрібна була висотна техніка. Вона чомусь прибула лише через півтори години після початку займання. Тоді з даху вже виривались чорні клуби диму і полум'я. Гостинний двір горів більше п'яти годин. За цей час вигоріли горішні поверхи технологічного відділення науково-дослідного інституту «Укрпроектреставрація». Саме тут зберігалися дані про старовинні об'єкти, час зведення, зовнішній вигляд і матеріали, з яких їх будували. Від приміщення інституту майже нічого не залишилося. Тут тільки обгорілі дошки і понівечене залізо. Але по плануванню можна здогадатися, що в тому приміщенні у науковців були робочі кабінети. А ось це, це у них був коридор. Згоріло тут досить багато цінних речей. Ось це, наприклад, якісь документи.
Паспорт реставрації пам'ятника історії і культури, якого саме, правда, розібрати неможливо. Верхні поверхи згоріли, нижні залили водою. Вода потрапила на кондиціонери, комп'ютери, креслення з реставрації пам'яток архітектури і особисті речі науковців. Три дні вигрібали її совками й віниками.
И днем, и ночью.
Так это уже, считайте, остатки. Тут вообще было
А если вылили сорок тонн, чуть не по коліна.
з голови на голову все падало.
Науковці стали не лише прибиральниками, а й вантажниками. Вони грузили найцінніше на машини. Інститут поїхав у тимчасове приміщення. Тепер без зупинок і перешкод можна братися до перетворення гостинного двору на торговий центр.
Ці приміщення – це те, що треба забудовнику, що тут прийшли робітники і робили тут реконструкцію. Остання перешкода у нас залишилась лише бібліотека.
Підпал чи випадковість? Власник будівлі більше схиляється до другої версії. За його словами, іскру пустили захисники гостинного двору. На своєму телефоні Дмитро Ярич показує, як вони жили.
Ось УФО стоїть, також з прилади освітлення, подовжувач. Ось з'єднання подовжувача таким от чином виконано. Тобто на одному подовжувачі всі прилади були, які в них були взагалі. І ось цей подовжувач заходить до приміщення. А ось його стан.
Ні, це не від проводки, це підпал. Його зносить буду, бо це їм треба було так і зробити, щоб воно знести дах, бо третій етаж треба на чому строїти.
Пожежу в гостинному дворі розслідують правоохоронці. Попередні висновки – коротке замкнення електропроводки.
Проводим весь необходимый комплекс следственно-оперативных мероприятий, чтобы э, значит, э, проверить э, вероятность того, что какое-то неустановленное лицо могло совершить умышленный поджог.
За тиждень рештки від згорілого приміщення оглядає незалежний експерт. На рахунку Володимира Захматова три десятки розслідувань по вибухам і пожежам. Фахівець певен, гостинний двір підпалили або створили всі умови для займання.
Прямых свидетельств мы не нашли, что туда заносились нефтепродукты, но сам характер пожара, как оно горело, интенсивные клубы дыма говорят о том, что можно допустить о том, что там были нефтепродукты в определенных емкостях.
Дослідження незалежного експерта до справи так і не залучали. Захисники гостинного двору ходили до інспекції архбудконтролю і прокуратури. Результату ніякого. Робітники продовжили роботи, однак лякаються кожного разу, коли приходять журналісти і перевіряючі.
Ну, укріпляємо фундамент, що ви не знаєте.
Так а чого ви тоді зараз зупинили, якщо все нормально?
Нам сказали зупинитися, ми зупинилися.
Кульмінація протистояння в Гостинному трапилась на початку року, коли активісти остаточно зірвали графік робіт забудовників.
Якщо міліція не відреагує, буду звертатися до прокуратури. Заява про звільнення приміщень, захоплених представниками громадських організацій.
За кілька днів активістів таки виставили за ворота і заварили усі отвори ґратами. Вони повернулись із підмогою. Спочатку вирішили поговорити із забудовником, та на варті працівники охоронної компанії. Трохи пізніше з'являється міліція у шоломах і бронежилетах.
Та він же ж нічого не робив, хлопці. Він пішов. Хто вам дав вказівку? Де На якій підставі?
Поки одних виводять, інших гемселять. Незважаючи на стать і звання, під роздачу попадають і народні депутати.
Народних депутатів, яких відверто б'є міліція, яких відверто поливає з газових балонів і гамселить ногами, а потім ховає своїх бандитів.
Давай, давай! Ви подивіться, що це робить! Пошли! Спокійно, хлопці.
В автозаки покидали і активістів, і народних депутатів. Дорогу їм розчищала колона із «Беркуту». Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко спершу відсторонив від роботи керівництво «Беркуту». Днем пізніше захистив їх. Винуватими зробили народних депутатів.
Взяли з собою тридцять п'ять осіб, чомусь надягли на них маски, вони взяли дроти, взяли з собою ломи і пішли крушити.
Тим часом суд затягує розгляд позову щодо статусу гостинного двору, а слідча комісія Верховної Ради, що розслідує вилучення пам'ятки із переліку охоронюваних об'єктів, досі не завершила свою роботу. Помирити всіх може Києво-Могилянська академія. Вона просить, щоб гостинний двір віддали їй, але на цю пропозицію чиновники ані пари з вуст. Новопризначений міністр культури пан Новохатько до цього опікувався культурною спадщиною у столичній держадміністрації. Обіцяв відповісти на всі питання по гостинному на своїй першій прес-конференції у якості міністра. Та під час неї просить ще почекати, бо підготуватися забракло часу.
Як ви бачите, я сьогодні перший раз зустрічаюся з журналістами, і то з нагоди, ну, такої гарної, високої двохсотліття Шевченка.
А це вже колишній начальник пана Новохатька, голова Київської держадміністрації пан Попов. Каже, в нього є мрія.
Щоб Подол став прикладом того, як, як ми зробимо наше старе місто цікавим для киян і для наших гостей.
Саме під акомпанемент цих чиновницьких заяв гостинний сьогодні продовжують активно перебудовувати.